Історія появи громадського транспорту в Одесі почалася з битви за трамвай. Одеські підприємці, які хотіли запустити перший трамвай у місті ще у 1870 році, зіткнулися з такими бюрократичними перепонами, що втілити у життя задум не вдалося. Тільки у 1880 році бельгійське товариство створило першу лінію кінного трамваю в Одесі. Буквально у той же час з'являються і парові трамвайні вагони. Одна лінія вела на Хаджибей, інший маршрут по Фонтанській дорозі і третій по Люстдорфській. Усе це раніше було за міськими територіями.
Зупинки на цих лініях вони мали назву станції, бо працював паровоз.
Тобто це як потяг у передмісті, так?
Так, це як потяг, так.
І зупинявся на станціях.
Саме тому станції і ці назви вони досі залишилися. Так, там третя станція Хаджибейської дороги, там восьма станція Фонтану. От, це залишилось так в нашій топоніміці.
Квиток у ті часи коштував 5-10 копійок і більше. І це були суттєві гроші. Тож скористатися трамваєм могли зазвичай люди заможні. Нерідкісною була ситуація, коли дами у пишних сукнях бруднили своє вбрання вугільним пилом. Виникали курйозні моменти із головними уборами.
На той час була мода, це дамські шляпи з якимись спицями, якимись прикрасами. І було навіть таке правило техніки безпеки, що от дами в таких шляпах мали можливість заходити в трамвай, тільки якщо на ці шпильки вони чіпляли спеціальні гумові запобіжники, так, для того, щоб нікого не поранити.
Нічого собі.
Існували правила і стосовно кількості пасажирів. Кінний трамвайний вагон вміщував максимум 15 осіб. Однак нерідко містяни порушували, що призводило до виникнення аварійних ситуацій. Цікаво, що деякі трамвайні маршрути збереглися до цих пір. По Фонтанській дорозі, Люстдорфській, на Хаджибей. Однак є ті лінії трамваю, які не витримали випробування часом. Однак з точки зору міської логістики їх доцільно було б відновити, вважає Дмитро Жданов.
Чому б не відновити трамвайний маршрут, який йшов по Балківській?
Угу. Так, до речі, так.
Це був досить зручний маршрут, а зараз там взагалі нема трамвайного маршруту, і він же не заважає руху, бо він йде паралельно руху.
Угу. Так. Він розділяє якраз так.
Так, і от цей маршрут, мабуть, можна було би відтворити.
Угу. Угу.
До речі, був трамвайний маршрут на Куяльницький лиман. І це він був теж дуже зручний.
Угу.
Кінний, паровий, електричний. Такі етапи пройшов у своєму розвиткові одеський трамвай. Цей вид громадського транспорту, який, до речі, вважається одним з найбільш екологічних, міцно вплівся в історію нашого міста.